Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Контрнаступ Збройних сил України на Луганщині триває щодня. Голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай розповів про ситуацію на фронті та просування ЗСУ. Друзі, наш канал зазнав атаки російських ботів. У зв'язку з цим на каналі сильно впали перегляди та рекомендації. Нам дуже потрібна ваша допомога у вигляді лайку, підписки та обов'язково коментаря. Переможемо русню разом. Отже, Гайдай розповів, яка ситуація наразі у районі Сватового. До Сватового Росія стягнула багато військової техніки та резерви. Це проміжковий, але важливий населений пункт, оскільки зі Сватова йде дорога у бік РФ на Кремінну та Старобільськ. А Старобільськ – це логістичний центр Луганської області, тому росіяни наразі там все мінують. Невеличкі мости у населених пунктах біля Сватового окупанти підривають, великі поки що залишають. Говорять, що буде контрнаступ з їхнього боку. Але про який контрнаступ може йти мова, якщо кожного дня на кілометр, на два, на три просуваються ЗСУ? Більше того, очільник Луганської обласної військової адміністрації висловив сподівання, що незабаром Генштаб нас може потішити гарними новинами. Друзі, а як ви вважаєте, мобіки, яких РФ активно направляє у зону бойових дій, вплинуть на контрнаступ на Луганщині чи ні? Поділіться своєю думкою у коментарях. А зараз нагадаємо, що 5 жовтня Сергій Гайдай заявив про початок деокупації Луганщини. ЗСУ почали звільняти населені пункти регіону. Деокупація та контрнаступ наразі тривають на Сватівському та Кремінному напрямках. Усі деокуповані села на Луганщині майже повністю зруйновані. Друзі, радимо вам переглянути відео про вступ Ігоря Гіркіна у лави ПВК «Вагнер». Буде цікава інформація та останні дані про їх плани.